За автономне опалення міський виконавчий комітет дозволив мешканцям будинку на вулиці Окружній, 8 відімкнутись від центрального опалення. Цього просили власники понад 30 квартир. Будинок здали в експлуатацію ще 4 роки тому. Перший та другий під'їзд уже встигли облаштувати індивідуальні теплові системи. Решта мешканців потерпали від великих рахунків за газ. Маючи власну котельню на горищі, яка обслуговувала понад 80 квартир, вони платили за метр кубічний газу гривню 39.
На момент минулого року людей, які хотіли і могли користуватися котельнею, ну, десь було третина від всіх. Котельня опалюється, відповідно, все це випалений газ і вартість його ми мусили ділити, будемо казати, на тих людей, які користувалися цією котельнею. Суми виходили дуже великі. І по 1500, і до 2000 доходило.
Зараз у місті 2100 будинків мають центральне опалення і лише 20% перейшло на автономне.